Соні неочікувано оголосили про нові ігри для підписки як Essential, так і для Extra, про які зазвичай кажуть у середині місяця. Вітаю! Перед тим як почнемо, підпишись і натисни лайк. Battlefield 2042 – це шутер від першої особи, який розгортається у 21 столітті. Гравці потрапляють у світ недалекого майбутнього, де геополітичні конфлікти та екологічні катастрофи призвели до повного хаосу. Основними режимами для гри є захоплення та Hazard Zone. У першому режимі гравці беруть участь у масштабних боях зі 128 гравців, включаючи різноманітну техніку, таку як танки, літаки, вертольоти тощо. На консолях минулого покоління кількість гравців в два рази менша. У другому режимі гравці збирають різні ресурси та виконують завдання в опасному середовищі, змагаючись з іншими командами. Також є режим Портал, який виступає місцем для експериментів. На релізі гра не досягла успіху і прихильності гравців через велику кількість проблем і багів. Але зараз та невелика кількість гравців, що залишилась, доволі непогано про неї відгукаються. І, можливо, саме час дати їй шанс. В цій частині також з'явились динамічні події на кшталт торнадо та піщаної бурі. Ця гра підійде для тих, хто любить масштабні та динамічні бої з великою кількістю людей, техніки та гаджетів. Грати можна у команді до 4 чоловік. Звичайний Майнкрафт відкриває гравцям великий відкритий світ з безмежними можливостями, а Minecraft Dungeons відкриває нові можливості в жанрі рольових ігор. Ця гра – це невеликий, але цікавий пригодницький режим, який дозволяє гравцям боротись з чудовиськами та злочинцями. В Minecraft Dungeons гравці можуть створювати своїх персонажів і збирати унікальну зброю та предмети, щоб долати ворогів. Гра має багато рівнів та місій, які можна пройти як самостійно, так і в режимі кооперативу з друзями. Minecraft Dungeons – це чудова гра для тих, хто любить жанр рольових ігор та Майнкрафт. А також не хоче витрачати час на вивчення складної механіки гри, тому що сама гра доволі проста. Вона доступна та приємна і може задовольнити як початківців, так і досвідчених гравців, і в неї можна грати з дітьми. Code Vein – це динамічна екшон RPG гра, яка поєднує в собі елементи Dark Fantasy та аніме. Події гри розгортаються в майбутньому, де майже всіх людей знищила загадкова катастрофа, а земля тепер населена різними монстрами. Головний герой безсмертний, щось типу вампіра, який забуває своє минуле та потрапляє у світ, що бореться за виживання. Як і в інших RPG, в грі є можливість розвивати персонажа, змінюючи його характеристики, екіпіруючи нову зброю та розвиваючи навички. Однак основний акцент гри зроблений на бойову систему та ігролад виконаний у стилі Souls ігор. У грі також є можливість співпраці з іншими гравцями, що дозволяє проходити більш складні місії разом. Загалом, Code Vein – це динамічна та захоплива RPG-гра у анімешному стилі для фанів Dark Souls.
Ghostwire Tokyo – це гра, розроблена компанією Tango Gameworks, яка є студією Bethesda Softworks. Гравці отримують можливість зануритись у світ, де Японія зазнала нападу різноманітних демонів Оні і загроз для міста Токіо. У грі багато специфічної японської культури і міфології. У Ghostwire Tokyo вам доведеться розгадувати загадки та боротись з різними видами демонів. Для цього у вас буде в арсеналі набір унікальних здібностей і магії. Це ось ці всі махання руками, і, звісно, буде можливість їх прокачки. Для тих, хто любить ігри з японською тематикою, Ghostwire Tokyo буде чудовим вибором. Immortals Fenyx Rising. Це пригодницька екшн-гра від Ubisoft, де ви берете на себе роль Фенікса, героя, який прагне врятувати грецьких богів від титанів. У грі ви будете виконувати завдання, розв'язувати головоломки, боротися з ворогами та здобувати нові здібності. Якщо коротко, це Legends of Zelda від Ubisoft, але у сетінгу давногрецької міфології, що пропонує відкритий світ у вигляді острову богів, різноманіття зброї та навичок. Гра підійде тим, хто хотів пограти у щось на кшталт Зельди, але не має свіча. Rainbow Six Extraction. Це тактичний шутер від першої особи, де гравці приєднуються до команди, щоб протистояти іншопланетним загрозам. Гра є спін-оффом серії Tom Clancy Rainbow Six Siege і пропонує гравцям нові механіки, що відрізняються від оригінальної гри, але оперативники будуть вам знайомі. Гра пропонує виконання завдань зі знищенням, евакуацією та дослідженням у кооперативі на різних рівнях складності. Сеттінг доволі знайомий гравцям в Радугу, але посунутий у бік наукової фантастики. Як і в оригінальній грі, оперативники мають різну зброю на вибір і унікальні здібності. Гра підійде як для досвідчених гравців у Радугу, так і для новачків. Тчіа – це пригодницька гра, яка розповідає про дівчинку на ім'я Тчіа, яка має здатність перевтілюватись в будь-яких живих істот, що знаходиться навколо неї. Гравець може досліджувати відкритий світ, що надихався Тихоокеанськими островами і культурою Меланезії. У Тчіа гравці можуть взаємодіяти з навколишнім середовищем, керуючи рослинами, тваринами та предметами, а також виконувати завдання, щоб дізнатись більше про життя місцевих жителів. Гра має стилізовану графіку та атмосферний саундтрек, що допомагає зануритись у світ гри. Тчіа виходить у PS Plus одразу в день релізу. Додатково на цей раз згадаю про рівень Deluxe, тому що на цей раз в нього додають Uncharted Legacy of Thieves Collection. Це компіляція з двох ігор серії Uncharted, Uncharted 4 A Thief's End та Uncharted The Lost Legacy. У Uncharted 4 гравці приєднуються до Натана Дрейка в його останній пригоді, де він шукає зниклий скарб легендарного піратського капітана Генрі Евері. Гра відзначається своєю захоплюючою сюжетною лінією, деталізованою графікою, яка вражає навіть зараз, та характерним ігроладом Uncharted. У Uncharted The Lost Legacy гравці беруть на себе роль Хлої Фрейзер та Надін Росс, які шукають давній скарб в Індії.
Ігровий процес зберігає основні елементи серії Uncharted, але з новими персонажами та історією. Серія Uncharted у свій час стала еталоном кінематографічних пригод. А Uncharted Legacy of Thieves Collection – це відмінний вибір для фанатів серії Uncharted, а також для тих, хто хоче познайомитись з цією популярною серією ігор вперше. Місяць PS Plus на цей раз доволі різноманітний, і я думаю, ви знайдете щось на свій смак, якщо, звісно, вже пройшли щось з минулого місяця, бо я тільки розпочав Horizon Forbidden West, і фінал ще не близько. А свою думку можете залишити у коментарях, я їх всі читаю. А з вами був Lucky Sun, підтримуйте українську армію та хай вам щастить.